Вітаємо, друзі, у нашому затишному куточку, де ми разом торкаємося мудрості древніх рун. З вами, як завжди, чарівний голос Крістіни.
І натхненник подкасту Василь. І сьогодні наш шепіт буде про руну Гебо. Руну, яка, здавалося б, така проста, але водночас є ключем до справжнього розуміння світу, стосунків і, найголовніше, себе.
Саме так, Крістіно, Гебо, на перший погляд, говорить про партнерство, але це партнерство з великої літери, це зв'язок із вищими силами, це діалог із самим собою і, звісно, це гармонійні стосунки з оточуючими людьми. І занурмося в ці три аспекти, починаючи з того, що найближче до кожного з нас – партнерства із самим собою.
О, це мій улюблений аспект, Василю – партнерство із собою. Для мене Гебо – це, перш за все, руна рівноваги. Це той внутрішній стержень, який дозволяє перебувати у стані тут і зараз, без зайвих коливань, без поділу на все погано чи все добре. Це коли енергія стабільна, коли немає внутрішніх перекосів. Знаєте, це ніби дихати повними грудьми, усвідомлюючи кожен момент.
Ти абсолютно права. Це не про кількість духовних знань чи високий статус гуру. Справжня духовність за Гебо – це коли людина перебуває в гармонії із собою, знає, хто вона, куди йде і для чого вона взагалі прийшла в цей світ. Це внутрішнє розуміння себе, своїх цілей, своєї суті. Без цього внутрішнього балансу, без цієї глибокої ясності дуже складно будувати щось зовні. Це як будинок без фундаменту.
І це внутрішнє розуміння настільки потужне, що воно створює рівновагу у всіх зовнішніх взаєминах, незалежно від того, де ми перебуваємо, під кимось чи над кимось. Я часто замислююсь, а як багато людей справді розуміють цю внутрішню свободу, це внутрішнє партнерство. Адже для багатьох свобода – це дім, машина, матеріальні цінності. Але Гебо говорить про зовсім інший рівень свободи, тієї, що в душі. Це внутрішній абсолют рівноваги.
Перейдемо до іншого аспекту, який є продовженням першого, це взаємини з вищими силами, з богами.
Дехто вважає це складним, але насправді боги прагнуть ці взаємини спростити. Питання в тому, наскільки ми самі готові до цього, бо боги, як п'ятивимірні свідомості, високорозвинені та високовібраційні. Для них неприйнятне наше може бути чи якось, є лише так або ні, і в цьому баланс, який несе Гебо. Вона врівноважує будь-які аспекти, стабілізує енергії, і тому її часто вписують у центр формул, щоб не було різких стрибків.
Це як з рунами. Коли створюєш формулу, Гебо завжди стоїть посередині, щоб усе було гармонійно, щоб не було перекосів. Вона ніби вирівнює енергію, показуючи, де є перебір, і повертаючи до стану спокою. І це не просто слова, це той стан, який Василь називає істинним раєм. Безтурботність, мир, коли нічого не турбує, коли немає проблем, коли ти відчуваєш повне умиротворення. Пам'ятаєте, як у лісі, на риболовлі, коли немає суєти людей, тільки ти і природа? Оця мить – це дотик перста вищих.
І в цьому контексті важливо згадати про дари та жертви. Багато хто плутає це з якимись архаїчними ритуалами, але жертва за Гебо – це не про те, щоб відрубати голову півню, це про те, що ми віддаємо богам наш час, нашу увагу, нашу енергію. Це, друзі, те, що ви робите зараз, слухаючи нас, ви жертвуєте свій час, свою увагу. Це і є баланс, це енергетичний обмін.
Саме так, не потрібно тягнути діжечки пива чи іншу їжу для богів. Вони цього не сприймають. Це про міру, про рівновагу. Іноді одне слово «дякую» несе в собі набагато більше енергетичної пульсації, ніж сотні пишних фраз. Дар і жертва завжди повинні бути рівноважними. Це про щиру вдячність, а не про формальність.
І це підводить нас до розуміння діалогу з вищими силами. Молитва часто – це монолог людини до Бога, але Гебо вчить нас саме діалогу. Коли ми запитуємо, ми чекаємо відповіді. І коли боги звертаються до нас через знаки, вони так само чекають нашої відповіді. Якщо ми не чуємо їх, значить наші духовні вуха потребують очищення. Гебо допомагає відновити цей зв'язок, створити баланс сприйняття. Ми запитуємо, вони відповідають, вони запитують, ми відповідаємо. Це і є справжнє партнерство, де панує діалог, а не монолог.
І це ж правило діє і в наших стосунках з людьми. Третій аспект Гебо. Чому так багато стосунків руйнуються? Тому що немає діалогу, немає партнерства. Василь часто говорить, що навіть слово «шлюб», брак українською також означає дефект. Для нього асоціюється з чимось неякісним. Насправді в сім'ї, у будь-яких взаєминах має бути саме партнерство, союз.
І це дуже відрізняється від сучасної споживацької моделі «я плачу гроші, мені дають товар». Древній обмін, він був набагато ближчий до Гебо. Або візьмемо, наприклад, християнське «вдарили по одній щоці, підстав іншу». Де тут баланс енергії? Я не прихильник бійки, але я за баланс. Справжнє прощення за Гебо – це коли людина усвідомлює свій вчинок, просить вибачення щиро, і ти відчуваєш цю щирість. Це не формальність, не «пробач мені, бо ти образився», а глибоке розуміння того, за що просять прощення. Це і є дар і жертва в дії, баланс.
Це магічний закон рівноваги, що посієш, те й пожнеш. І внутрішній баланс, про який ми говорили на початку, він є фундаментом для збалансованих стосунків із вищими силами, із людьми. Гебо вчить нас, що ті, хто прагне домовитися, домовляться, а з тими, хто не хоче, марно битися головою об стіну.
Гебо – це не про всепрощення у традиційному сенсі. Вона вчить тримати позицію, бути у діалозі, де є дари та жертви. Це і є справжнє партнерство, справжній союз. Вона дарує нам інструмент для побудови гармонійного життя, і внутрішнього, і зовнішнього.
Нехай Гебо стане вашим провідником у пошуках внутрішньої рівноваги, у глибокому діалозі з собою, зі світом, з вищими силами. Хай ваші стосунки будуть сповнені щирості та справжнього партнерства.
Дякуємо, що були з нами у цьому зануренні. Не забувайте про важливість підписки на наш канал, це допомагає нам тримати партнерство. Ваша підписка – це можливість не пропустити нові випуски, а наша можливість просувати канал.
Діліться посиланням з вашими друзями, долучайте тих, кому потрібна ця інформація, якою ми ділимось з вами. Це теж про партнерство, і в цьому є суть Гебо.
До зустрічі у наступних ефірах Шепоту Футарку.
Бережіть себе у рівновазі та розумінні. До зустрічі, шановні партнери тихого шепоту рун.